У день пам'яті святого славного пророка Божого Ілії, другого серпня дві тисячі сімнадцятого року, блаженніший митрополит Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Іллінському храмі міста Києва. Його блаженству співслужили митрополит Луганський і Алчевський Митрофан, архієпископ Боярський Феодосій та архієпископ Ірпінський Климент. Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді, у якій розповів про життя святого славного пророка та про те, чому люди мають наслідувати його ревність у вірі.
Буде рахувати за владу. Святий пророк Божий Ілія, він ще раз навчає нас, що Бог є один. І церква, яку Бог створив, вона є Боже тіло. До неї всі ми належимо, як члени цього тіла. У цього тіла є голова, це сам Христос, є шия, руки, груди, ноги. І це є кожен з нас, в якійсь частині цього тіла ми знаходимося. І ми повинні про це пам'ятати. Якщо люди, людина хоче жити добре, мати Боже благословіння, то треба не церкву рвати до себе, а самому прийти і приліпитися до цього тіла Христового своєю гарячою вірою і благочестивим життям.
За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. Після завершення літургії предстоятель Української православної церкви очолив молебень перед іконою пророка Ілії та привітав усіх зі святом.
Серафима Саровського, Авраамія Галицького, його же пам'ять нині совершаємо.